Поділюся з вами методом, який і так, певне, всі знають, як крутитись на отакій бігуді. Я роблю так, як я відчуваю. Це, до речі, шовкова тканинка, як і шовкові резинки. Так, ну, нормально їх життя потріпало, як мене. Переднє пасмо забираємо максимально його і обкручуємо навколо бігудя. Додаємо ще трішки волосся звідси. Так тугенько обмотуємо, додаючи поступово все більше і більше волосся. Фіксуємо резинкою кінчик. Так само робимо другу нашу частину. В принципі, колись я залишала отак. Мені комфортно спати з бігудями. Цей кінець ховаємо в цю резинку, а цей кінець ховаємо в цю резинку. У нас вийшло. Так.